Так, хлопці, всім привіт, гостям та підписникам. Давно не було у нас дровоколів. Зараз будемо показувати вам. Що ми маємо? Ми маємо ось такий вал з морквою. Так, що тут? Маховик газоновський. Вага там шістнадцять кілограмів, мені на прийомки дали його. Коротше, газ п'ятдесят три, не знаю який. Шків. Вал. Вал під ножі. Так, тут що? Морква. Морква. Діаметр. Та що воно так погано фокусується? Діаметр сімдесят два, довжина загальна моркви самого конуса двісті двадцять. Різьба трьохзахідна, крок двадцять чотири. Три захода має. Крок двадцять чотири. Тобто між кожним витком вісім міліметрів, а сама спіраль, ну, один, вито, один захід має двадцять чотири міліметри. Так, що ми тут маємо? Загальна довжина шістсот вісімдесят, ну це від того до того. Ножі триста міліметрів, діаметр вала дев'яносто п'ять. Що тут? Тут знімаємо моркву. Ось такі шайби проставочні. Ставимо пилку. Чик. В общем, всім понятно. Поставили пилку, пиляємо ті дрова. Попиляли. Це в сторону. Ставимо моркву. Колемо ті дрова, що напиляли. Ну, ціну ви вже бачили декілька разів. Ціна отака. Понятно, да? Ось. Так, показую загальним планом. В общем, річ важка. Так, едем дальше. Отакий вал. Отакий вал. Загальна довжина від того до того сімсот міліметрів. Морква діаметр сто, довжина двісті шістдесят. Два заходи, крок шістнадцять.
Да і що, і все. Два заходи, крок шістнадцять. Так, ну різьба, звісно, що ліва. Ліва, маховик Зіловський, там двадцять два кілограма чи щось таке мені на прийомки його дали. Маховик Зіловський. Так, на шість болтов взято, все як має бути. Тут шків. Пхаємо сюди Б, профіль А, любий стане. І нарізано під ремінець від стиралки. Профілі там H і профіль G. Під любий. Коротше, любим паском ви його будете крутити. Подшипники, подшипники, подшипники. Значить, двісті вісім. Так, двісті вісім, да, сорок там міліметрів, двісті вісім. Ну, звісно, що посадка на сорок. Правильно? Та наче правильно. Посадка підшипника на сорок, внутрішній діаметр. Товщина цього десь сорок три міліметри. Не пам'ятаю. Це на піввісь була чи газон, чи зіл, я не розбираюсь. Ну, сталь дебела. Сталь дебела, ціну ви також побачили. Ціна отака. Тобто, скинули завдаток або повністю заплатили, воно до вас поїхало. Так. Понятно, да? Тоже річ важка. Річ важка. І є отакі моркви. Ну, тобто, я займаюся цим, я їх роблю під замовлення вам. В общем, почнемо з більшої. Так. Бачимо, діаметр сімдесят чотири, довжина двісті сорок, два заходи, крок шістнадцять. Різьба ліва або права, яку захочете. Ціна отака. Побачили. Далі їдемо. Так, діаметр шістдесят сім, довжина двісті сорок. Теж два заходи, теж ліва різьба, крок шістнадцять. Ціна отака. Побачили. Ну, звісно, що кріплення там, якщо просто на вал будете, я три отвори роблю. Гужони, до речі, ну, гужони це оце називається гужони, винт установочний. Роблю три отвора по кругу, будемо так казати. Ріжу різьбу М десять.
Отвір під ваші потреби. Все, якщо там хто чіпляє на двигун або є вал в нього під шпонку, то тут сверлю два отвори, ну і звісно, що ще два по кругу. Не провертаю. <coughs> Так, зафіксували. І ось таке. Ось таке. Довжина двісті двадцять, діаметром шістдесят, різьба двохзахідна ліва, крок шістнадцять. Ціна отака. Різьбу, якщо хто має власні там якісь бачення цієї ситуації, різьбу наріжу під ваші потреби. Ліву, праву, хоч крок один наріжу, будете собі гратись. Я знаю, що це оптимально. Для, як для мене. Може, кому для других, то не вопрос. Право, ліво. Наріжемо. Так, і отакі ще вали, ну вони в производстві. Це, до речі, теж такий буде економ-варіант. Вони будуть продаватися або просто з гільзою. Ну, тобто, гільза це оце. Або вже комплектами. Комплектами отакими, коли воно вже все є. Тобто вам тільки приварити його до столу і, і рубати. З моторчиком, з усім. Ну, до речі, зараз картошки обсадять, то може пойдет дело. Так, все, хлопці. А, саме основне. Ось мій вайбер для зв'язку нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Будемо домовлятися, будемо балакати. Все, до побачення.